Друзі, всім привіт! Команда Fresh Auto завжди з вами на зв'язочку. Знімемо, знімемо для вас ще один черговий огляд даного автомобіля. Це Volkswagen Transporter. Реально хороший автомобіль, приганявся з Європи. По Україні він не катався, це свіжопригнаний автомобіль. Пригнався в Україну буквально там два тижні тому, як знаходиться на території України. Значить, Volkswagen Transporter в короткій базі, чисто дві тисячі вісімнадцятого року випуску, з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто десять кіловат на сто п'ятдесят кінських сил на передньому приводі та на автоматичній коробці передач D Q п'ятсот, сімиступка, мокра, одна з найкращих коробок в лінійці ВАГ-групи. І що саме головне, що реально цей автомобіль має класний стан. От, і в цьому автомобілі оригінального пробігу сто сорок вісім тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг у нас є підтверджений офіційним дилером, як завжди. Так що е, без проблем можу вам цей, цю історію від офіційного дилера надіслати. Буде він-код в оголошенні, можете собі без проблем саме перевірити, що тут є оригінальний пробіг. От. І що саме головне, що цей автомобіль купувався в Швеції, має дуже класну комплектацію, тобто він йде і на Webasto, і на підігрівах, і на, е, боже, і на радарі, бачите, фронт, радар є в передньому бампері, от, і на круїз-контролі він йде. Так що реально дуже класна комплектація в даному автомобілі. Зараз я вам про неї більш детально трошки пробіжуся, розкажу по комплектації. Далі покажу, в якому стані сам автомобіль знаходиться. І, в принципі, як то кажуть, будемо завершити це відео, відео наше. І по комплектації, що я маю на увазі, чого вона хороша? Того, що е, стоять титанові диски на автомобілі, це е, прикольно, того, що вони сімнадцятого розміру, з гумою двісті двадцять п'ять на п'ятдесят п'ять, титанові диски стоять. Е, далі маємо е, радар в передньому бампері в автомобілі. Е, потім маємо, е, потім маємо шкіряне мультикермо. Е, бачите, шкіряне мультикермо з круїз-контролем є. Е, оптика в автоматичному сві-, в автоматичному режимі працює, тобто датчик свіч-, світла, датчик дощу маємо, повний електропакет є в автомобіля. Е, так, далі підігріви сидінь зразу є, е, кондиціонер є, додаткове, е, додаткове отоплення грузового відділення. Зараз я вам покажу, як воно де працює. Е, два ключа, пульт на Webasto. Ось так запус-, запустимо зразу, щоб більш було детально видно. сто сорок дев'ять, сто, сто п'ятдесят тисяч оригінального пробігу. До речі, друзі, зразу на-, запустили. І що хочу вам сказати, що по цьому автомобілю їхня хвороба цих течків, то демпфер. Демпфера в цьому автомобілі не чути. От, сто відсотків. Тут він працює гарно, класно. Зараз я відкрию капот, і ви самі побачите, як він працює класно, цей автомобіль. Ну, тобто сто п'ятдесят тисяч оригінального пробігу, то це, ну, по-іншому ніяк не може бути. Так, гляньте, як працює автівка. Автівка працює дуже класно, без ніяких моментів, ніяких лишніх шумів, там, чи роликів, чи демпферів, чи ще щось. Тут такого немає. Вона працює дуже-дуже гарно. Так, є, це вам пробігся, сказав.
Це сказав вам. Подвійне сидіння біля водія стоїть в автомобілі. Bluetooth можна підключити, телефончик собі. От, далі ю ес бі зарядочку має, підігрів ще вже казав. От, ну, в принципі, а, он, і Webasto є в нас оригінальне мокре Webasto стоїть, де ви собі запускаєте по таймеру, є брелок, або з брелочка запускаєте, і вам автомобіль повністю теплий. На рахунок цієї додаткового опалення, додаткової пічки, то ви тут запускаєте собі, якщо ви захочете собі цю автівку перешити під пасажира, то це дуже крута штука, того що зразу ось тут, бачите, в будці автомобіля, ось тут, сюди йде, йде оце опалення, виводиться сюди. Так що ось такий момент дуже, як то кажуть, прикольний. Так, є. До того всього ще має парктронічки задні, фаркопчик є в автомобіля. О, так що я рахую, для комерційного, для транспортера це реально є хороша комплектація. От. Ну і по самому стану автомобіля можете бачити на відео, реально стан є хороший, без ніяких там моментів. Гляньте, от по кузову він є рівненький, гарний, подряпин ніяких немає, вм'ятин також, всі там бронеплівочки заводські. Ось так, бачите, всі вони на місці, ніяких там моментів немає, що там десь якась машина була бита, десь щось там позлазило і так далі. От. Ось так виглядає грузове відділення автомобіля. Видно, що автівка щось там возила і так далі, сто п'ятдесят тисяч пробігу, то не є новий автомобіль, але він є збережений. Моментики там є маленькі, ось там по дверцятах, там десь по арочках, е, домкрат, ключ, все також є на місці, перегородочка. От, так що я рахую, що реально доволі є хороший стан цього автомобіля. Так, є, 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 є. Це я вам показав. По салончику взагалі тут все ідеально, ну, дуже гарний салон. Ніде ніякий ні пластик, ні підножки, ні сидіння, ні стеля. Абсолютно в автомобілі не палили. Гляньте, в якому стані салон. От реально, якщо взяти розібратися, реально класний стан автомобіля, класна сама автівка, хороший пробіг і буде мати класну ціну цей автомобіль на віддачу. Е, Тобто вісімнадцятий рік, сто п'ятдесят пробігу, дволітровий дизельний на автоматиці автомобіль. Хто шукає для себе, це реально дуже-дуже хороший варіант. Е, не знаю, хочете кому історію від дилера, хочете ще якісь моменти, можу вам надіслати, показати, щоб то дійсно, щоб ви були впевнені, що з автомобілем є все добре. От, і що, саме головне, класну ціну буде мати, там в районі щось там двадцяти чи двадцяти одної, щось не пам'ятаю, тисячі на віддачу цей автомобіль. От буде. Це за транспортер з таким пробігом хороші, хороші гроші. От, так що, друзі, кого зацікавить цей варіант, приїжджаємо до нас. Будь ласка, приїжджайте на тест-драйв, подивитеся і покатайтесь, бо фото то фото, відео то відео, але коли ви вживу подивитесь, як то кажуть, то все по-іншому абсолютно ви собі побачите для себе. Так що не забуваємо ще, що в нас є опція доставки автомобіля в ваше місто. Без проблем можемо вам цей автомобіль доставити Любе місто України можу вам доставити. Сьогодні чи вчора, а сьогодні повезли автомобіль один на Одесу, от, на Умань возили позавчора автомобіль, так що то не є проблема, грузиться на, на евакуатор ця автівка і їде до вас. Тобто ми дійсно впевнені, що з цим автомобілем без ніяких моментів, без ніяких нюансів, як то кажуть. Так що ось така ситуація. Якщо якісь є питання, в когось дзвоніть, пишіть, набирайте, все вам розкажу, покажу ще більш детально. Всім вам гарного дня, друзі. Будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.